Мирні переговори щодо України вже цієї зими. Так, це можливо, і про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Чому це важливо від польського прем'єра було почути? Та тому, що з першого січня двадцять п'ятого року саме Польща головуватиме в Європейському Союзі, а це двадцять сім країн, всі двадцять сім наших союзників. Друге, вже післязавтра, в четвер, до Польщі у зв'язку з цією заявою прем'єр-міністра Польщі прибуває і буде з візитом президент Франції Макрон. Пам'ятаєте, була зустріч в Парижі, і пам'ятаєте, з ким зустрівся Макрон? Правильно, з президентом України Зеленським і з президентом новообраним С Ш А Трампом. Тому ця зустріч післязавтра в Варшаві французького президента і польського прем'єра вкрай важлива для нас. Третє. Точно з першого січня до Польщі, до прем'єра Туска приїде і британський прем'єр-міністр Кір Стармер, а це ще один ключовий союзник України, як і інші країни Європейського Союзу. Що це означає?